Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. Сьогодні ми будемо відкривати AKEDO. Ну що, будемо розпочинати. Зараз потрібні ножиці. Ой.
Ох, і запакували їх. Що це за іграшка така? От я, наприклад, про неї вперше чую. Що це за іграшка? Що це за чудики такі?
Зараз.
Це роботи чи хто вони? AKEDO ці. Це AKEDO вони називаються?
Так, вони називаються AKEDO.
А ну, давай поближче роздивимося їх. AKEDO, тут щит, меч є. Так.
Достаємо пускалки. Перша пускалка
Ага, тут ще навіть запускалки є.
і друга
Ось такий набір.
і друга.
Два AKEDO цих, да, у них запускалки є. І куди їх вставляти, що з ними робити?
Зараз присоединим. Зараз. Угу.
Ну-ну. Треба їх прокрутити, чи що? Що з ними робиться? Не так просто їх там ставити, чи просто треба зрозуміти, який механізм.
Стійте, ну поки ви повинні подивитися їхню колекцію, скільки їх должно бути всього.
Так.
Так, зараз відкриваю, відкриваю, хочу відкрити, та як їх відкрити, забуваю. Поки подивіться, які можна іще є.
Так, у нас тут, у нас що за чудик, як їх звати? Так, я бачу цього. Ага, у нас цей класік, да? Да, класік ось зелений. Ось він класік. Такий точно, як тут. Так, а це другий хто? Покажи його мордашку злобну. Вони достатньо такі злобні з виду, ці чудики, на привида схожі. Ось він. Супер Сплітерс. Як він правильно читається. Ого, їх тут достатньо багато, я дивлюся. Так от. 14, що ли, да?
Ну, їх всього десь вже 100, що ли.
Де 100? Дивись, ось їх тут не 100. 14 написано.
П'ять. Ось така. Ось такі це прикольчики. Вони що, мають битися, да?
Так, вони мають битися.
Ну що, виходить чи ні?
Ну, трошечки так.
Та щось те саме я бачу, що було на початку, <laughs> що зараз. Що це таке? Чи це поділка якась, чи що?
Ні, це не поділ.
Підробка чи що?
Ні.
Ну, хоча вони такі достатньо міцні з виду. Але чомусь вони не хочуть нормально братися.
Так, вони нас. Так, вони дуже міцні. Ну, та воно три його як. О, в нього плюс ХП.
Що таке ХП?
Це ж жизнь.
<laughs> А, то жизнь. Котярич, що ти сюди прийшов? Ти знову хочеш щось у нас стрельнути зі стола?
Ні, він просто зі мною катить.
До речі, у нас ще машинки є, да? Нові Monster Truck шестикольосні.
Му-му.
Та що ж таке? А спробуй іншого, може хоч інший вийде. Не, що це за прикол? Ну,
О, зараз. Зараз.
зовсім не хоче вставлятися. Ох. Що, він зломаний чи що?
Ні, він не зломаний.
Ми поки його роздивимося крупним планом. Цього силача. В нього рухаються.
О, все, все.
Що, вийшло?
Ага.
А ну покажи, що він витворяє. Ага, ось так його. Ага, тобто тут два, можна, щоб двоє людей бавилось, да? Один, наприклад, тут нажимає, да?
Ага.
І він ковбаситься, і другий. І так, коротше, хто кого відковбасить, я так розумію.
Треба, щоб ти своїми ударами зробив ось так.
<laughs> Хто кому надає. Хто кому надає, називається.
Ну, можу сказати так.
Ось таке чудище горохове. Отакий. Вставив. Як ж ти його вставив тоді? Це раз знов не виходить, да? А ну. Ну, вийшло чи ні?
Так, іще трохи.
Майже.
Все вийшло.
Ура! Нарешті!
Зараз.
Нарешті! Бій! Розпочався бій!
<laughs> Вони прикольні.
Сій, можеш ти мені допомогти їх сражати?
Ну давай, я буду одним, а ти іншим.
Ні, я хочу цим.
Ну давай, в тебе синій чувачок, а в мене зелений.
Давай.
На тобі, на тобі, атака, получай, получай. У мене що там? У мене топор, а в тебе що?
В мене як.
А в тебе якась штука, навіть дві. О, в тебе тут і щит є. І є якась штуковина, типа меча.
Так, я виграв!
О, що? Що з моїм героєм? Ти що, йому голову відірвав?
Так, і ще раз.
О-о, вот воно, як воно працює. А ну давай, давай, давай. Давай, зелений. Лупи цього блакитного, незрозумілого чудика.
Free strike.
О, знову, глянь, знов програла. Ну, давай до трьох, давай.
Граємо тут до. Так.
2-1, в мене є шанс. Я не здаюся і не здамся. Я ніколи не здаюсь, навіть коли немає шансів. Але все одно завжди є можливість виграти. Отримай, на тобі, на тобі. Чух-чух-чух-чух-чух. Получай, синьоголовий вогнище.
Жовто-блакитний головий.
Ага, такий він. На тобі, на, о, все, 3-0.
Так! Я виграв!
Ну все, ось така у нас розпаковочка вийшла.
Та всім до побачення! До зустрічі у слідущому відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Ставте лайки.
До побачення!
Так.